Пенсію можуть нарешті всім підвищити, і вона буде аж шість тисяч гривень. Про це з'явилася така інформація. Уявляєте? Як думаєте, правда це чи ні? Давайте будемо з вами сьогодні розбиратися. Вітаю вас на каналі Політик з грядки. Сьогодні поговоримо про таку тему. Перед тим, як ми перейдемо до цієї теми, будь ласка, пишіть вашу думку в коментарях стосовно теми відео. Також не забувайте ставити вподобайки, це пальчик вгору, якщо вам відео сподобалось. І також, якщо воно вам цікаве та важливе, ви завжди можете його поширити. Інформація тут дійсно буде важлива. Отже, вчора з'явилася інформація, коли приймали бюджет на дві тисячі двадцять шостий рік, про те, що, по-перше, зросте середня е- зарплата у українців, вона буде складати аж тридцять тисяч гривень, але я особисто в це не вірю. І також буде підвищення мінімальної заробітної плати, там вісім тисяч шістсот чимось гривень. І з'явилася інформація про те, що я так і не зрозумів, що правда це буде мінімальна чи середня пенсія в Україні, але вона буде складати приблизно шість тисяч гривень в наступному році. Сьогодні з'являється інформація, що підвищення пенсії особливого в наступному році не планується, і вони будуть там щось підвищене на двісті-триста гривень може бути, не більше. Тобто досить виходить цікава ситуація. Ціни в нас вгору ростуть, а пенсії в нас не зростають. І навіть якщо пенсія мінімальна була шість тисяч гривень, все одно на неї прожити практично неможливо, тому що ціни в магазинах уже досить-досить її перегнали. Тому, друзі, скоріш за все, ніякого підвищення, я думаю, не буде, тому що з першого березня, я нагадаю, проводиться індексація виплат. Одні розказують і пишуть, що по своєму досвіду, що їм пенсію підняли, інші кажуть, що їм пенсію не підняли, а навіть і урізали. Тому я не розумію, як воно, звичайно, відбувалося, але багато, багато, дуже така велика частина, більшість людей писала про, про те, що їм додали там сто чи двісті гривень. Не більше. А ціни в магазинах продовжують зростати. І вже з жовтня вони знову зростуть на тридцять-двадцять відсотків на базові продукти. Тому, я так розумію, вчора просто це були гучні заяви про підвищення пенсій. Я так дійсно і не зрозумів. Начебто писали чи про мінімальну, чи про середню. Но вони і зараз кажуть, що середня пенсія в Україні близько п'яти тисяч гривень. Хоча, я знаю, більшість людей отримує менше, ніж п'ять тисяч гривень. Я не знаю, звідки вони взяли ось це е, середнє, розумієте? Але навіть на шість тисяч гривень, давайте будемо чесними, з такими цінами це маленька пенсія. Тому я не знаю, що, як воно буде далі, будемо з вами дивитися. Я лише чув одну інформацію, що знову з березня планується нова індексація пенсій. Але яка вона буде, така, як в цьому році, чи якась, якось по-новому, ще, на жаль, невідомо. Також постійно відбуваються якісь зміни, якісь нові вимоги до пенсіонерів. Хоча з такою пенсією вони ще вимоги ставлять, розумієте?
З цією ідентифікацією, яку потрібно проходити тим, хто за кордоном, тим, хто знаходиться на непідконтрольній території України. З одної сторони, може воно і правильно, з другої, з іншої сторони, трошки зараз не до цього. Але вони що роблять? Вони ввели, що її можна пройти онлайн через смартфон. Але, вибачте мене, більшості пенсіонерів смартфону немає. А якщо і є, то пенсіонеру потрібно розібратися, як, як це робити. За кордоном, наскільки я розумію, вимагають український номер. Якщо у людини його нема, то що, їй вертатись назад в Україну, в пенсійний фонд? Тобто якось воно все так робиться, знаєте, начебто і повинно воно працювати добре, але воно так не працює. Напевно, вони думають, що у кожного пенсіонера е- гарний телефон є. Ну, я не знаю. Хоча на таку пенсію, як пенсіонер може купити гарний телефон? Скажіть мені, якщо смартфони по десять тисяч гривень, а ще інтернет подорожчав, тарифні, е, тарифи е, мобільного зв'язку подорожчали і продовжують зростати постійно. Ну, тобто, знаєте, таке щось роб... займаються не тими справами, я так вважаю. Тому я думаю, що підвищення ніякого суттєвого не буде, тому що цими байками вже годують нас рік, а то і більше. Постійно підвищують, постійно щось е, збільшують, а якось на ділі воно не працює. Пишіть, будь ласка, в коментарях, е, як справи у вас з цим, чи підняли вам щось, чи ні. Дуже буде цікаво почитати вашу думку. Ось. Але на мою думку, я ж кажу, що, розумієте, про такі великі підняття казати отак глобально не будуть, я думаю. Це якісь пусті обіцянки. Може, щось і піднімуть, а може і не піднімуть. Але от на сьогодні з'явилася інформація, що там щось на наступний рік двісті-триста гривень може, може добавлять. Може, це не точно. Але начебто з першого березня знову буде індексація з березня. Ну, будемо дивитися вже в наступному році, що з цим буде. Стане більш-менш відомо до кінця цього року, які там плани. Але я не думаю, що буде підвищення до шести тисяч гривень мінімальної пенсії. Щось мені слабо в це віриться, хоча б хотілося, щоб аби так було, дійсно. І, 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 і щоб трошки ціни притормозилися, тому що е, мінімалку вони зараз піднімуть, якщо в наступному році. Самі розумієте, ціни знову вгору злетять, податки також вгору злітають. Тобто, е, ну, якось так. Да, в нас зараз складні часи, але підтримки пенсіонерів, на жаль, немає. Тому, друзі, будемо слідкувати за інформацією. Поки що, на жаль, підвищення ніякого не буде. Дай Бог, щоб, звісно, воно було, але, на мою думку, що, напевно, не буде. Очікувати поки що не варто чогось там такого. Але будемо з вами дивитись, все можливо. Дякую вам за перегляд. Не забувайте підписуватись на канал, якщо ще не підписані. Ну і будемо слідкувати за актуальною інформацією. Дякую всім за перегляд.